Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Христос Воскрес! В ефірі передача «Добра новина». З ласки Божої ми знову маємо можливість зустрітися з вами, дорогі в Христі брати і сестри, щоб поділитися доброю новиною, а саме сьогодні про з'явлення Воскреслого Ісуса Христа апостолам. Про це ми чуємо із Євангелія, яке читається на святій літургії у Томину неділю.
А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки й бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з 12, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли той прийшов був Ісус. Тож повідали йому учні інші: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І ввіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади її у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій!»
І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очу своїх учнів. А ціє списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос – Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Читаємо у Святій Євангелії, що цілих 3 роки апостоли були постійно з Ісусом Христом, слухали Його науку та були свідками багатьох чудес. Та заледве минуло кілька годин після Тайної вечері, коли учні, а зокрема апостол Петро, клявся Ісусові, що готовий піти з ним у в'язницю, а навіть на смерть, та ось настав час випробування їхньої вірності Ісусові. Слуги первосвященника та фарисейські схопили Ісуса у Оливному городі та повели Його в дім первосвященника, і там засудили на смерть. А що апостоли? Страх перейняв їхні серця, і їхня віра почала маліти. Вони замикаються в домі і один одного питають поради, а в головах кружлять думки, що дальше буде? Помер Христос, а з ним померла віра апостолів. Забули вони слова свого вчителя: «Це я з вами по всі дні аж до кінця віку». Забули апостоли, але Христос не забув. І коли вони найменше сподівалися, являється перед ним воскреслий Христос і вітає їх словами: «Мир вам! Не бійтеся, будьте спокійні, я є між вами, я воскрес. А може, не вірите? Ось подивіться на руки і ноги мої та пробитий коп'єм бік. Мир вам!» Почувши ці радісні слова і побачивши воскреслого свого вчителя, апостоли дуже втішилися і зраділи. Вони сміливо підходять до нього, оглядають його рани і вже вірять, бо дух тіла і костей немає. Вони вже спокійні, бо мир і спокій вступив в їхню душу і відвагою наповняє серця маловірних апостолів, завдяки чому вони своє життя віддадуть за воскреслого Господа. Дорогі в Христі, брати і сестри, той мир Божий є бажаний для всіх людей. До того миру бажає однаково багатий і бідний, вчений і невчений, молодий і старший. Того миру потребує кожен із нас. Він потрібний у наших сім'ях, в родинах, громадах, нашому народові та цілому світі. У Святому Письмі дуже багато говориться про той мир. Наприклад, «Слава вовишніх Богу і на землі мир» співають ангели в день народження Спасителя.
Мій мир даю вам, говорив на Тайній вечері Ісус до своїх учнів. Після свого Воскресіння Ісус з'являється своїм апостолам і каже: «Мир вам!» Що то за мир, якого прагне кожна людина і цілий світ, і де його можна знайти? Так, коли станемо над колискою маленької дитинки і приглянемося до неї, то побачимо миле, любе обличчя, гарні голубі оченята, ангельську радісну усмішку. Оце і ми маємо маленький образ Божого миру. А коли підемо вночі на високу гору, в тиху погоду, то побачимо небо, засіяне мільйонами зір та місяця, як царевич просувається по безкрайному небі. Крім цього, побачимо широку землю під нашими ногами, і як ціла природа спочиває, і тоді із глибини серця вириваються слова: «О Боже, який прекрасний і гарний мир Ти дав природі!» А тепер подумаємо, чи може бути подібний мир в душі людини? Так, може, коли вона, наша душа, буде невинна, як те немовлятко в колисці, як та ясна тиха нічка, от і тоді в неї буде той мир Божий, і до неї можна сміливо сказати: «Мир тобі, душе християнська». І такою душею, звичайно, радіє Господь. Тому, якщо хочемо, щоб мир Божий був у нашому серці, то викиньмо із нього всякий гнів, ненависть, гордість, захланність, заздрість, а впустім до нього мир, любов, щедрість, покору, тоді будемо дітьми Божими. До цього нас усіх закликає апостол Іван: «Дітоньки, любіться взаємно, по тому пізнають, що ви учні є Ісуса Христа, і тоді мир Божий буде у вашому серці, який допоможе подолати різні труднощі у тому земному житті і осягнути вічний мир у Царстві Небеснім». А зараз до вашої уваги пасхальне вітання глави нашої Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава.
Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри в Україні і на поселеннях. У цей світлий праздник, праздник праздників і торжество усіх торжеств, свято Пасхи Господнього, дозвольте мені сердечно усіх вас привітати з Великоднем, святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це пасхальне таїнство, яке ми переживали, має начебто дві частини. Одна частина є сповнена смутком. Господній гріб, куди його поклали, бездиханного, знятого з хреста, є наче символом кінця, символом безвиході. Але ось Христос воскресає, ламає брами смерті, переможцем виходить із гробу. Тому сьогодні Воскреслий Христос нам каже, що немає безвихідних ситуацій. Нашим виходом є Він, Воскреслий Спаситель. Він є джерелом нашої віри і нашою надією. Він є нашим миром. Тому сьогодні, вітаючи вас, хочу перш за все благовістити. Як ви думаєте, що все пропало, все закінчилося, не вірте. Тому що кожний кінець є, по суті, початком. Пасха є поворотним моментом історії усього людства. Цей день є нашим днем, нашою новою силою, нашим відродженням, нашою надією на краще завтра. Сьогодні вітаю усіх вас і запрошую впевнено і переможно йти за Христом у Його Воскресіння. Нехай Воскреслий Христос подасть руку надії і помочі усім тим, які сьогодні сумують. Подасть надію тим, які її загубили. Подасть силу тим, які почуваються безсильними. Христос воскрес, і смерть подолана. Христос воскрес, і немає жодного смутку. Христос воскрес, і воскресне Україна.
Ось і закінчився час нашої передачі. До наступної зустрічі. Христос воскрес!
Не кажи «Отче», якщо кожного дня ти не поводишся як син. Не кажи «наш», якщо живеш у своєму егоїзмі. Не кажи, що єси на небесах, якщо думаєш тільки про земні речі. Не кажи, нехай святиться ім'я Твоє, якщо цього імені не прославляєш. Не кажи, нехай прийде царство Твоє, якщо ти сприймаєш його тільки як матеріальний добробут. Не кажи, нехай буде воля Твоя, якщо ти не сприймаєш її тоді, коли вона є болючою. Не кажи, хліб наш насушний дай нам сьогодні, якщо ти не переживаєш за людей, які є голодні. Не кажи, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, якщо ти в своєму серці тримаєш провину брата свого. Не кажи і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, якщо ти не противишся злу. Не кажи амінь, якщо ти не зрозумів і не сприйняв слів молитви «Отче наш».